Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Дорогі рідні, дуже важкий серпень випав на долю поліції Донеччини. Відверто кажучи, ми сьогодні прощаємося вже з 8 загинувшими хлопцями. Для мене це дуже важко. Ми втратили двох поліцейських колег, друзів, синів, героїв. Це були героїчні хлопці. Так трапилося, що доля забирає найкраще. Вони навічно залишаться в наших серцях. Я від себе особисто, від всього колективу поліції Донеччини, від територіальних громад хочу висловити щирі співчуття рідним. Я хочу подякувати батькам за гідне виховання синів. Це були приклади для нас. Їх поважали, любили в колективі. Це непоправна втрата залишиться для нас. Але повірте, вони будуть вічно залишатись в наших серцях. Ми будемо їх пам'ятати. І завжди можете особисто розраховувати на нас як на другу свою родину. Честь героям!
Шановні рідні, друзі, сьогодні з величезною скорботою і тягарем на серці ми проводжаємо в останню путь наших колег, відданих працівників, відданих друзів. Ту втрату тяжко пояснити словами, але для нас вони залишаться взірцем виконання і виконання своїх обов'язків, преданість, відданість присязі та Україні. Від усього особового складу поліції охорони виражаємо вам скорботу з приводу загибелі ваших синів, рідних і близьких. Честь.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.